Телемарафон «Наш вибір 2012» триває, і у нас є гість, це народний депутат України Григорій Смітюх. Вітаю вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Пане Григорію, всі сьогодні очікують, як визначаться українські виборці, і всі слідкують, безумовно, за тим, як триває виборчий процес, процес волевиявлення наших співвітчизників, наших виборців насамперед. А які порушення на цю годину були зафіксовані, зокрема, і штабом партії регіонів? Тому що в нас всі звинувачують владу, те, що влада сьогодні якісь механізми включає, адмінресурс, там підкуп, але влада так само зацікавлена, щоб відстояти результат виборів.
Ну, розумієте, відстояти результати виборів і якісь порушення – це зовсім інші речі. Що стосується на цю хвилину суттєвих порушень, які би впливали на волевиявлення наших громадян, нами таких особливих не зафіксовано. Є, безперечно, збої в тому, що декілька участків не своєчасно відкрилися, там є проблеми відносно цього питання. Є питання відносно там, деякі не з'явилися члени комісії своєчасно на свої робочі місця, але це не впливає на суттєвий результат в цілому виборів. Станом на цю хвилину явка дуже активна наших громадян, і це свідчить про те, що громадяни бажають використати свою можливість і віддати голос за тих кандидатів, які вони підтримують. Я хотів би з одної сторони це зафіксувати, з іншої сторони хочу, якщо хтось ще не встиг або не зміг по тим чи іншим причинам, ще до 20:00 є час, і обов'язково це треба виконати, тому що якщо хтось думає, що від нього не залежить, я не погоджуюся з цією точкою зору. Я вважаю, що кожен громадянин повинен висловити свою точку зору відносно тої чи іншої політичної сили, того чи іншого кандидата. І чим більше явка, тим більше демократична ситуація буде в країні відношення, в тому числі до вибору, виборчого процесу.
Пане Григорію, як ви поясните те, що багато українців проігнорували виборчі дільниці? Тобто вони голосуватимуть, але є вже офіційна статистика, повідомляють інформагенції, мільйон наших виборців будуть голосувати на дому. Тут можливі якісь маніпуляції, фальсифікації?
Треба уважно простежити цю ситуацію. Я не думаю, що там маніпуляція пов'язана в тому числі з опозицією або з нашою діючою правлячою партією або владою. Не повинно так вважатися. До нас дуже багато пенсіонерів. Дійсно, ті пенсіонери саме активно вони голосують. І статистика говорить про те, що більшість із тих, хто написав заяву, це дійсно люди похилого віку, які бажають висловити свою точку зору. Вони завжди активно приймають участь до виборчого процесу. До речі, якщо дивитися на молодь, то вона завжди пасивно відноситься, тому що немає оптимізму. Це не дуже добре. Але ті люди, які дійсно бажають і не мають можливості з'явитися на участок виборчий, це нормальний процес, і це для того і створені комісії, які оперативно розглядають питання їхніх заяв і відповідних документів, які підтверджують, що людина не зможе добратися до виборчого процесу. І нічого страшного, Проголосують на дому. А відносно того, що чи там буде в цьому процесі навіть якісь маніпуляції відносно, чи проголосує людина сама без тиску, на це є, як правило, відправляється з дільничних участків три різних члени дільничних комісій, які, безперечно, друг за другом слідкують. Я не думаю, що там будуть якісь маніпуляції. Але то, що така кількість збільшилась, треба уважно проаналізувати. Аналіз дозволить з часом сказати, чи це було об'єктивно чи суб'єктивно. На мою точку зору, виходячи з ситуації, виходячи з активності нашого населення, поки не можна говорити, що є якісь зловживання в цьому плані.
Пане Григорію, от з'явилася інформація от в інтернеті, можливо, вона така не ключова, але те, що вже не працює сайт об'єднаних політичних сил, також здійснюються хакерські атаки на сайт партії регіонів. В цьому контексті відійти від теми сайту політичних сил, у нас є система відеоспостереження, і також є інформація, що щогодини 60 тисяч бажаючих хочуть подивитися, як відбувається процес голосування по всій Україні. Чи витримає ця система такого навантаження?
Мені тяжко оцінити технічний стан відносно можливості сайтів, партійних сайтів, тому що, безперечно, що активність спостерігачів, активність людей, яким доля України, ну, важлива, що буде завтрашнього дня, який курс буде, які політичні сили прийдуть до влади, які будуть представлені в Верховній Раді. Безперечно, інтерес до цього процесу дуже великий. І одночасно, якщо на певний сайт тої чи іншої політичної сили входять ті ж, хто хоче подивитися, що відбувається, яка інформація там розповсюджується, то якщо технічне оснащення, яке є в партійних організацій, не відповідає з попитом на користування в кількості, то, безперечно, це не значить, що активно хакери спеціально займаються. Ні, це говорить про те, що одночасно заходить дуже багато людей, які заінтересовані отримати інформацію, а відповідно сайти або технічні можливості сайтів не відповідають запиту, тому виникає пауза.
А якщо відійти на систему відеоспостереження?
Якщо відійти від відеозапису, я не знаю.
Дуже багато анонсувалося, і тут може, виникнути
Я на цю хвилину не чув такої інформації, що хтось, знаєте, жалувався на те, що не може отримати інформацію відеоспостереження того чи іншого участка. Технічне забезпечення, наскільки воно було анонсовано, і компанія, яка впроваджувала це, гарантувала, що відповідно таких збоїв не буде. І за винятком, можливо, якийсь технічний. Знаєте, ми можемо з вами купити автомобіль і на другий день зупиниться автомобіль, хоча він буде саме від такого відомого виробника. Так і техніка комп'ютерна, так і техніка. За окремими випадками, якщо це не пов'язано з технічними якимись неполадками, це не можна вживати і говорити про те, що, бачите, щось там відбувається, тому що та чи інша камера не працює. Такої кількості технічного оснащення, безперечно, збої бувають, але це збої бувають виключно за технічними, так сказати, параметрами.
Ще дуже важливо почути від вас, безумовно, тому що лунали звинувачення на адресу влади, діючої влади, діючих депутатів більшості у Верховній Раді України. Рішення суду, ми його не коментуємо, не ставимо під сумнів, але все ж таки констатуємо, заборонили акції протесту в Києві на центральних вулицях до листопада, до середини листопада.
Рішення суду є, його треба виконувати. Іншим чином, чи є це передумови, тому що, бачите, дуже багато політичних сил за 2, за 3 місяці до початку виборчого процесу вже говорять, що вони не будуть погоджуватися результатом виборів, що вони будуть визивати людей призвати на площі, щоб відповідно реагувати до результатів виборів. Я вважаю, що це не дуже вірно з їхньої сторони. Тому суд на прохання, не прохання, на заяви відповідні, прийняв рішення. Я вважаю, що це правильно. Тому що спокій і, знаєте, такий холодний глузд повинен у нас всіх громадян присутні бути. Давайте дочекаємося результати виборів, давайте подивимося на сьогоднішні екзиполи. Як правило, екзиполи і результати виборів вони майже співпадають. А якщо ті політичні сили, які мають, вибачте мене, декілька сотень або тисяч своїх однопартійців і хочуть отримати все українську підтримку і не отримують, і таким чином хочуть призвати, щоб їх якісь прихильники підтримали на площах, я не думаю, що це сучасне демократичне вирішення питання. Вирішення демократичний спосіб – це саме голосування. Тому я кажу, люди, які незадоволені, або люди, які задоволені, повинні прийти та висловити свою точку зору вільно саме в сьогоднішньому голосуванні. І це буде саме головний результат. І дати спокійно підрахувати. Там, де будуть якісь, я впевнений, що, можливо, якісь будуть.
А коли підрахують на завершення нашої розмови?
Я не знаю, дивлячись, які саме, як практика показує, що я думаю, що на третій, шостий день вже повинні мати результати.
Скільки часу відведено Центральній виборчій комісії?
Ну, дивлячись, як ситуація буде продовжуватись. Тому що в попередні вибори, ви пам'ятаєте, що ми рахували довго, тому що треба уважно все підрахувати, все уважно перевірити. І я впевнений, що на деяких участках буде, в залежності від дільниці, буде швидко підрахована, навіть до ранку або на кінець сьогоднішньої ночі вона буде отримана вже інформація по більшості дільниць, тому що мажоритарна система і мажоритарні представники, які борються за місце в Верховній Раді, вони заінтересовані найшвидше отримати інформацію. Їхні представники, спостерігачі майже на всіх дільницях комісії є, по тій інформації, яку я маю, то вони отримають дуже швидко цю інформацію.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за оцінку подій, які зараз в цей день, 28 жовтня, відбуваються по всій Україні.
Дякую вам.
Це була думка Григорія Смітюха, народного депутата України. Залишайтеся з нами, далі буде цікаво. Телемарафон «Наш вибір 2012» триває.